Середа, сімнадцяте січня, Таро на день. Головна домінуюча енергія дня. <gasps> Карта Світ. Це е, закінчення циклу. Хто, е, хто не дивився м, відео на е, шістнадцяте січня, на вівторок, то, будь ласка, подивіться, там е, двадцятий старший аркан, і я працювала там на іншій колоді. Е, і там якраз був день, який передує закінченню циклу, там була карта Суд. От, і а, виходить, що наступний день, бачите, так логічно карти показують з різних колод, але от е, сьогодні середа, день закінчення циклу. Це говорить про те, що більшість людей відчують вивільнення, можливість показати себе, проявити, виділитись із натовпу. І це першочергово про самопочуття власні всередині. От, у більшості людей буде таке відчуття, наче ти сяєш зсередини. От, так що я думаю, що, бачите, всі дивляться, навіть озираються на це, на це світло. І сімнадцяте січня буде часом, коли можна буде проявити себе в натовпі, якось виділитись. І будуть виникати ситуації, десь Всесвіт буде пропонувати показати себе. Ну, це може бути на таких побутових моментах, наприклад, на роботі там питають, а скажи свою думку, і тут якраз є власна думка з приводу цього питання, і вона не така, як у більшості людей, ну, якщо це якісь там обговорюють питання на роботі. І все ж треба висловити її, щоб прям засяяти. Це може бути ключовим таким моментом в подальшому розвитку, в подальшому, подальшому циклу, який почнеться. Тож сьогодні день, коли ще люди будуть багато спілкуватися, особливо в інтернеті, по світу, по світу.
Знаєте, ще я от побачила такий символ. Бачите, ось тут червоне світло. Червоне світло, але люди переходять дорогу. Тобто, я тільки оце помітила на цій карті цей символ. Це говорить про те, що висока вірогідність буде бунтів або можливостей там протистояти владі або якомусь процесу, і навіть порушувати, ну не то що закон, порушувати, ну, певні, ну, як сказати правило, правильно, ну, певні правила, <laughs> от, певні правила, але е, якщо це потрібно для досягнення миру, наприклад, да, для завершення циклу, е, щоб всім світом об'єднатись, по світі, по світу можуть проходити бунти, е, якісь акції. І е, зараз, от період вівторок особливо, він якраз для цього підходить, для перформансів, показувати себе, проявляти себе, бути ну, настільки ініціативним, але все ж не пасувати, а проявити себе в цьому сірому натовпі. Ось такий у нас день. Давайте пораду ще, так? Давайте пораду. Порада, яка у нас порада? О, вау, оце топ! Оце я просто все, що я казала ось тут, продовжується ось тут. Бо подивіться, шістка жезлів – це карта переможців і тріумфаторів. І подивіться, як ця дівчинка, вона карабкається по скелям. Скелі – це символ труднощів. І шістка жезлів – це карта перемоги над труднощами, це успіх, власний тріумф, і це тріумф як наслідок дій, які передували до цього тріумфу. Тобто це не вітром надуло, це не лотерейний білет впав на голову. Там, тобто це те, що людина карабкалась, те, що людина робила, вона е, досягає е, успіху. І от дивіться, які, які карти. І тут така яскравість, да, як спалах, і, і тут такий яск, яскравий спалах. І в нас ще й у вівторок по астрологічним, по астрологічним е, транзитам місяць буде в вогняному знаку Овна.
От, тож, е, дійсно, показувати себе дуже вдало, і місяць зараз зростаючий. Тобто вівторок чудовий день, щоб продемонструвати себе всьому світу, розказати про себе, зняти, може, якесь відео TikTok, показати свою творчість, ну, знайти той спосіб продемонструвати себе найбільш комфортно і екологічно. Якщо вам не комфортно, наприклад, ви займаєтесь танцями і е, знімаєте відео на тих танцях, і вам не комфортно виставляти в соцмережі, щоб ще хтось дивився, то не виставляйте, поки хай полежить, відпочине. Якщо ви, ну, якщо для вас це стрес, то не треба себе кидати в м'ясорубку. А, а якщо ви відчуваєте в собі сили і бажання, то сьогодні прекрасний день, щоб максимально розкритися і бути сміливим в своїх діях. Подивіться, тут дівчинка максимально задоволена, що виділяється з, з натовпу. Тут дівчинка, дівчинка теж, навіть ящірки її підтримують якісь з нею, бачите, за нею повторюють, за нею лізуть. Це символ наслідників, тобто оцей успіх будуть наслідувати, наслідувати або вже наслідують, або будуть наслідувати у всьому світі. Ну, звичайно, не всі стануть там Бейонсі відомими, але все рівно в своєму оточенні, в своєму там колі спілкування або робочих колективах, наприклад, там, то чи в творчих якихось гуртках, то є вірогідність прославитись, стати відомим спеціалістом в цій справі або по певним якимось скілам. Так, давайте подивимося ще ризики. О, отак, помірність. Помірність випала. Це чотирнадцятий старший аркан. Він... Ой-ой. Ой-ой-ой, вибачаюсь. Бачите, аж погасло світло. чотирнадцятий старший аркан, він говорить про те, що в ризиках сьогодні це пасивна, пасивна позиція. Прям робити те, що, те, що ну, воно ввійшло вже в інерцію, да? І якщо тут потрібен прорив, по, ну, кар енергії дня, вони е, спонукають до прориву, але людина може зробити вибір в сторону пасивності і провести е, час, там, я не знаю, як звичайна робота, там, е, Дім, поїли, поспали, або посиділи в кафешки, тобто якась розміреність, переїдання в ризиках. Зараз оце ж зростає місяць, то апетит підвищується і хочеться більше їсти. Ну, це нормально, але є в ризиках переїсти. І, ну, бути таким лінивим, максимально пасивним і забити на момент проявити себе в ситуації, де ну, це було б доречно. А, так, і дивіться, у нас отут на дні колоди карта, ой, мене кицька подерла, гадіна така мала. Бачите, у нас ось на дні шістка жезлів, і тут символ перехід від такої розрухи, якогось смітника до чистого світла, до поля зеленої ну, цієї галявинки. От, і це шлях, тобто сьогодні потрібно буде або кудись їздити, або це говорить про, взагалі, мечі – це думки і наше мислення. І це, по-перше, першочергово про мислення, що ти спочатку в голові собі ну, думаєш, так, мені потрібно змінити, змінити своє життя, або поміняти умови, які мінус на плюс. І для цього потрібно рухатись, потрібно йти за покликом своєї цієї музи, внутрішньої феї, тобто свого такого чистого бажання, що навіть ти не знаєш, куди ти йдеш, тобто немає чіткої сформульованої картини, там, що я переходжу з одної роботи на іншу роботу, чи, ну, тобто немає конкретної, конкретної якоїсь вимальованої картини, але тут головне рухатись в сторону того, що дає ясність, в сторону власних, ну, звичайно, власних цінностей, але тут поклик має бути серця і тако, така присутня дитяча радість, тож обов'язково перед тим, як вибирати, бо тут, ну, є карта вибору, ну, є енергія вибору, перед тим, як вибирати, потрібно орієнтуватися на саме це внутрішнє горіння, внутрішнє сяєння, бо ми, ми бачимо, тут так яскраво сяє, тут карта яскрава, що підсвічує.
І тут перехід, бачите, в сторону все ж світла, а не темряви, тобто з якогось одного періоду е, такого депресивного і як смітник розруха, випалена земля, що нема нічого живого, це там депресія, апатія, смурні думки, поганий сон. От, і перехід в кращий стан. І для цього потрібно рухатись, можливо, навіть кудись поїхати. Поїхати. Або зробити оцей внутрішній крок і продемонструвати себе всьому світу, бути сміливим і не впадати в інерцію, в помірність, не скучати, а навіть спортик можна сьогодні дати, там кардіо якесь, ну, помірне, помірне фізичне навантаження таке, щоб чуть-чуть розігнати кров. От, то прикольний день, мені подобається.